М Ф К «Кремінь» активно розвиває дитячий та юнацький футбол, пропонуючи якісні умови для тренувань і залучаючи кваліфікованих тренерів. Кремінь став стартовим майданчиком для багатьох відомих футболістів і вже протягом багатьох років виховує майбутніх зірок українського футболу.
Для начала вспомним двухтысячный год, это Пашаевы, Лёпа. Э, Сегодняшнее поколение, которое вот только что ребят выпустил две тысячи седьмого года рождения, Иван Лихолет такой самый известный, это в Аталанте, в Италии. А так многие ребята устроились, двое в Ворскле, один в Житомире, один в Ивано-Франковске, один в Карпатах. То есть разъезжаются, талантливые дети всегда в Кременчуге будут.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулось перше тренування для дітей дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Маленькі спортсмени під керівництвом тренерів клубу робили свої перші кроки на футбольному полі, де вони почали знайомитися з основами гри та отримали перший досвід командної взаємодії.
У нас е, з дві тисячі восьмого року народження і по дві тисячі дев'ятнадцятий. Зараз дванадцять груп. Є ще дві, є ще другі команди, п'ять груп кожного року. Так що це буде наше нове поповнення. Я думаю, що не всі хлопці, які змогли сьогодні прийти, та батьки. Так що будемо сподіватися, що на наступне тренування буде що більше дітей і більше батьків.
Тренування було спрямоване на вивчення базових навичок, контроль м'яча, передачі, пробіги.
Мы в связи с, с погодными условиями планируем сегодня ознакомительное, разделим ребят, если много будет, назвонило очень много, в пределах, ну, сорока человек, наверное. То мы их разделим на две группы, нас три тренера, чтобы как можно больше уделить детям внимания. А проходят ребята, то сегодня, например, сорок, а может остаться вообще десять. Другие приходят. Там же ж это ж постоянный процесс будет в течение там всей их футбольной карьеры, это лет десять как минимум до выпускного одиннадцатого класса.
Майбутні футболісти отримали чимало позитивних емоцій, а їхні батьки з гордістю спостерігали за першим спортивним досягненням своїх малюків.
Син пішов сьогодні, і племінник вже займається, він дванадцятого року народження, вже давно. Кремінь поза конкуренцією, бо племінник, племінник вже давно ходить, в них сильна команда, в них Дичко тренер. Дуже хороший прогрес, і тому сумнівів не було.
У меня есть старший сын, он занимался тоже в Кремне э, с шести лет футболом, и он хорошо сейчас играет в футбол. Он в Аталанте в Италии играет. То поэтому и младший пошел тоже на футбол.
Усіх дітей, які мріють про спортивну кар'єру, запрошують приєднатися до великої футбольної родини М Ф К «Кремінь». Номери тренерів можна знайти на офіційному сайті клубу. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.